Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні пропоную зв'язати бактус-косинку. Для цього нам потрібно нитки і спиці. Я взяла ось такі коротенькі для початку, потім візьму довші, щоб в'язати ширше, ширше полотно. І так, набираємо на спиці дев'ять петель. І ці дев'ять петель пров'язуємо лицевою в'язкою. Потім повертаємо і розпочинаємо другий ряд. Для цього перша петля у нас кромочна, її пров'язуємо лицевою в'язкою. Далі йде в нас лицева петля. Потім із п'яти петель, ось вони, вив'язуємо п'ять петель. Для цього протягуємо ниточку, накид робимо, це дві петлі. Знову протягуємо ниточку, накид робимо, це вже чотири, і протягуємо знову ниточку, це вже п'ять. І виходить з п'яти петель п'ять. Далі лицева і кромочна лицевою в'язкою. Повертаємо виріб і пров'язуємо три ряди виворітною петлею. Пров'язали три ряди виворітною в'язкою. Це третій, четвертий і п'ятий ряди. В'яжемо тепер шостий ряд. Кромочна петля лицевою, лицева петля. Тепер пров'язуємо із двох петель п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лицева петелька. Знову із двох петель пров'язуємо п'ять. Раз, два накид, три, чотири накид і п'ять.
Лицева петля і кромочна. І знову пров'язуємо сьомий, восьмий і дев'ятий ряди виворітньою в'язкою. І так, десятий ряд. Кромочна лицевою, лицева петелька. Тепер із двох петель в'яжемо п'ять. Раз, накид, два, три, накид, чотири і пров'язуємо п'ять. Потім лицева петелька. І тепер із п'яти, ось вони, із п'яти петельок пров'язуємо п'ять. Раз, накид, два, три, пров'язуємо, чотири, накид і п'ять пров'язуємо. Із п'яти у нас виходить п'ять петельок. Потім лицева петелька і знову із двох петель п'ять. Раз, два накид, три пров'язуємо, чотири накид і п'ять пров'язуємо. Потім іде лицева і кромочна. І знову три ряди у нас виворітньою в'язкою. Ці три ряди, коли ми завжди проходимо, ми петлі ніде не додаємо. У нас добавка йде тоді, коли ми пров'язуємо із двох петель, робимо п'ять. Ось так. В'яжемо далі. Знову пров'язала три ряди виворітною петлею. Слідуючий ряд. Кромочна, лицева петля. Із двох петель в'яжемо п'ять. Потім іде лицева. Тепер із п'яти в'яжемо п'ять. два, три, чотири, п'ять. Лицева петля. Далі знову із п'яти в'яжемо п'ять, потім лицева, із двох петель в'яжемо п'ять, лицева і кромочна. Ось так. І знову потім в'яжемо три виворітні. І так в'яжемо до верху. У нас завжди буде йти кромочна петля, лицева із двох петель п'ять. І в кінці ряду теж кромочна, лицева із двох петель п'ять. Ось так виходить, в'яжемо далі. Продовжую в'язання бактуса косинки. Ось це в нас виворітна сторона, а це лицева сторона. Ось так. Збільшується і збільшується. Ось я зв'язала таку величину бактуса косинки. Потрібно закрити петлі, і виходить такий бактус косинка. Але я хочу зв'язати більшу, більшу таку косинку. І тому буду ще продовжувати в'язати. Дякую всім за те, що дивитесь моє відео. Бажаю всім хорошого, спокійного дня, всім миру і здоров'я. Пишіть коментарі, як вам така річ. Буду дуже всім вдячна. Підписуйтесь на мій канал. І до нових відео!